Люди, які знаходяться у процесі одужання від залежності або зупинили використання психоактивних речовин або дій, що викликають залежність, можуть мати симптоми абстиненції. Знання про ці симптоми та причини їх виникнення може допомогти пацієнтам в процесі одужання та формування мотивації щодо дотримання рекомендацій фахівців. Що ж таке синдром відміни або абстинентний синдром? Абстиненція. Абстиненція – це симптоми, які виникають у процесі відмови або скорочення споживання речовин, що викликають залежність, таких як наркотики, алкоголь або поведінки, наприклад, азартних ігор. Що ж це за симптоми? Вони можуть бути різними для різних людей і варіюватися від легких до важких. Більш-менш легкі симптоми можуть включати безсоння, дратівливість, зміну настрою, депресію, занепокоєння, болі, втому, галюцинації, нудоту. Може також виникати непереборне, неконтролюєме свідоме бажання вжити речовини або зайнятися дією, що викликає залежність, зробити ставку в казино. Людині може бути жарко, холодно, мурашки по шкірі або нежить, ніби вона застужена. Важкі симптоми абстиненції, особливо при вживанні наркотиків чи алкоголю, можуть включати параною, сплутаність свідомості, тремор, дезорієнтацію. Це потребує обов'язкового лікування у стаціонарі. Симптоми можуть тривати від кількох днів до кількох тижнів, і з плином часу вони зменшуються, а потім і зникають. Але найчастіше впоратись самостійно з абстинентним синдромом буває досить складно, і людина повертається до залежної поведінки, не витримуючи перебігу абстинентного синдрому. При цьому симптоми абстиненції швидко та повністю зникають. Але якщо ви прийняли рішення про те, що прийшов час припинити залежну поведінку та стати вільним, то процес одужання потрібно починати у надійному та безпечному середовищі. Наприклад, вдома під наглядом фахівця, лікарні, а найкраще у спеціалізованій клініці. І лише після певного періоду лікування, коли фізичні симптоми абстиненції за допомогою фахівців суттєво зменшаться або зникнуть, можна починати роботу з справжньою причиною залежності – змінами функцій мозку на рівні підсвідомості, що є основною метою процесу одужання, для якого ми використовуємо спеціально розроблені програми нейрореабілітації для різних видів залежності.